Побудова графіків у середовищі табличного процесора Microsoft Excel. Користуємося Microsoft Excel 2010, Microsoft Office 2010. Для того, щоб побудувати графік, потрібно створити таблицю та надати значення. Графік функції у нас буде y дорівнює x квадраті. X надаємо значень, а y обчислюємо. Значення надаємо попарно. Мінус 1, 1, мінус 2, 2, мінус 3, 3. Зауважимо, чим більше точок, тим точніший графік. Мінус 5, 5, 6, 6, мінус 7, 7, мінус 8, 8, мінус 9, 9, мінус 10, 10. Обчислюємо, чому дорівнює y. Використовуємо адреси комірок при підстановці у формулу. Для того, щоб формулу не обчислювати кожен раз, натискаємо в правому нижньому куті, наводимо курсор на квадрат і методом drag and drop тянемо вниз до комірки B22. Виділяємо діапазон, на основі якого будемо створювати графік. Користуємося меню «Вставка». Вибираємо графік. Всі типи діаграм. Вибираємо точечний. Далі. Готово. Побудуємо графік функції на закріплення y дорівнює x кубі. Надаємо, обчислюємо, чому дорівнює y. Будуємо графік. Вставка.
Після того, як побудований графік, можна здійснити його редагування.